Друзі, мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, завтра о двадцять першій нуль нуль відбудеться матч плей-офф Ліги Конференцій. Кривбас у себе номінально вдома буде приймати Реал Бетіс. Сьогодні, мої любі друзі, хочу поговорити про цей поєдинок, ну а в кінці відео я зроблю свій прогноз на цей поєдинок, поділюся своєю думкою, чого все-таки очікую я від даного двобою. Давайте вже розпочинати, мої любі друзі. Матч, до речі, пройде у Словенії. Ну, давайте розпочинати, мої любі друзі. За останні п'ять поєдинків у криворізької команди три поразки, дві перемоги. Поразки були від Вікторії Пльзень, від Карпат та від цієї таки Вікторії Пльзень. Ну, справедливості раді, в усіх цих поєдинках Кривбас, ну, не виглядав безнадійно, і з Вікторією в першому матчі були моменти. І з цієї таки Вікторії в матчі відповіді також були моменти, просто Кривбас їх не реалізував. Навіть з Карпатами були хороші моменти, і пенальті не реалізували. Там взагалі в перші хвилин п'ятнадцять Кривбас виглядав доволі таки потужно, але потім Карпати перехопили ініціативу і перемогли три нуль, але все-таки ця поразка Кривбаса від Карпат, вона була все-таки по ділу, тому що Карпати, справедливості раді, але виглядали більш цікавими, більш цікавіше, якщо брати весь поєдинок. А ось в будь-якому випадку Кривбаса переміг Рівненський Верес два нуль. Перемогли по ділу криворіжці, виглядали доволі таки потужно. Реакція підопічних Юрія Вернидуба була дуже-дуже гарною, команда перемогла. І в такому доволі таки хорошому настрої готується до Реал Бетіс. Реал Бетіс – іспанська команда, всі ви прекрасно знаєте Реал Бетіс. Реал Бетіс дуже така, така сильна команда. Ось, ну ось, до речі, за останній матч, ну та, була поразка від Манчестер Юнайтед в товариському матчі, але перемогли Аль-Іттіхад, нічия з Кадісом, нічия з Леверкузенським Байером і нічия з каталонською Жирона. До речі, цей матч я оглядав, робив по цьому поєдинку я огляд матчу, можете подивитися, якщо у вас таке бажання. Ось, Реал Бетіс, якщо беремо останній матч з Жироною, то команда виглядала потужно в першому таймі, але в другому таймі Реал Бетіс трішки збавив темп, і Жирона цим скористалася, тому що каталонці в другому таймі виглядали цікавіше і абсолютно по ділу забрали одне очко із Севільї. Реал Бетіс дуже сильна команда і справді дуже багато видатних футболістів. До речі, сезон двадцять три двадцять чотири команда завершила на сьомій позиції, набрали Підопічні Пелегріні п'ятдесят сім балів. Ну, на три бали відстала від Реала Сосьєдада. Ось. Ну, в принципі, непогано. Потрапила в Єврокубки. Ось, якщо подивимось сезон двадцять два двадцять три, вони зайняли шосту позицію. Ну, в принципі, Реал Бетіс так стабільно останніми роками грає. В Європі команда і п'яту позицію навіть посідала. Ось тут Реал Бетіс, я ж кажу, за останні роки це та команда, яка є таким єврокубковим іспанським таким бойцем. І справді, ось дивлюсь вже який рік, і бачимо Реал Бетіс, ну, за останні сезони так чотири команди з Севільї. Ну, да, Ліга Європа, Ліга Конференцій, до Ліги Чемпіонів Реал Бетіс не потрапляв, але все-таки команда справді дуже сильна. Реал Бетіс зараз вона на тринадцятій позиції, але це таки перший тур. А ось і футболісти Реал Бетіса. Тут є такі футболісти, як Іско, Ектор Бельєрін, Айоза Перес. Ну, дуже багато хороших футболістів. Дуже багато Бартра, то є таки Бартра, ось Хуанмі, Адріан із Ліверпуля. Тобто дуже багато таких футболістів, таких Набіль Фекір. Ось, мої любі друзі, ну Реала Бетіса неймовірна команда. Підбор виконавців Реала Бетіса неймовірний. І справді Реал Бетіс і в іспанській Ла Лізі, я, якщо чесно, вважаю, що ця команда може і вистрілити. Команда Пелегріні, ось, Реал Бетіс це справді доволі таки непредсказуема, якщо так можна сказати, команда. Звичайно, що вони фаворити з Кривбасом, навіть жодних питань немає. Звичайно, що воно так, але, звичайно, що і в української команди шанси будуть. Я в цьому навіть не сумніваюся, що в української команди будуть шанси. І головне цими шансами скористатися. Я думаю, що Кривбасу по силам проти Реал Бетіс. Да, Реал Бетіс фаворит. Да, у них майстри. Але і в Кривбаса є свої майстри. Ось, мої любі друзі, тому я вірю в українську команду. Я вірю в українську команду, я вірю в підопічних Юрія Вернидуба. Я думаю, що Кривбас зробить все від себе можливе і неможливе, щоб пройти Реал Бетіс. Я в це вірю. Ось, команда доволі таки атакувальні, да? Що Реал Бетіс, що Криворізький Кривбас, Реал Бетіс та Кривбас грають в динамічний футбол, в атакувальний. Фізично дуже сильні команди підготовлені, що Кривбас дуже фізично якісно підготовлена команда. Що Реал Бетіс також дуже фізично якісно готова команда. Ось, я очікую дуже багато голів. Я, чесно, я очікую дуже багато голів від цієї пари, і я думаю, що однозначно обидві команди заб'ють. Ось така, ось така моя перша думка, це обидві команди заб'ють завтра. А ось.
Другий мій прогноз, мої любі друзі, а ви знаєте, думаю, що Кривбас не програє. Да, мої любі друзі, я сміливо кажу, тому що я вірю в українську команду, і в мене є таке внутрішнє перечуття, що українська команда як мінімум не програє. Я не кажу, що Кривбас прям переможе, там три нуль. Ось, я це не кажу. Я не включаю нічі, але думаю, що Кривбас точно не програє. Точно не програє. Тобто я думаю, що або нічия, або якась мінімальна перемога Кривбаса. Ось там, наприклад, з рахунком два один. Або якась нічия один один. Ну, скоріш за все, я думаю, що якась нічия, можливо, один один буде. Ось, але в будь-якому випадку основна моя думка ось така. Обидві команди заб'ють, та Кривбас як мінімум не програє у першому поєдинку у Словенії Реалу Бетіс. Я думаю, що Кривбас точно не програє. Що думаєте, друзі, ви, до речі, напишіть в коментарях, які взагалі ваші думки. Ось, звичайно, що буде дуже важко. Реал Бетіс неймовірна команда. Команда іменита, іспанська команда. Ось, тому, звичайно, що буде дуже важко, але по силам. Нічого немає неможливого, я думаю, що Кривбас по силам пройти навіть е, таку команду, як Реал Бетіс. Дякую вам за увагу, мої любі друзі. Ще раз нагадаю, свій прогноз: обидві команди заб'ють, та Кривбас як мінімум не програє Реалу Бетісу у першому поєдинку. Ось. Але я, я оптиміст, я вірю, що Кривбасу по силам, я ж кажу, пройти Реал Бетіс. Я в це вірю. Дякую вам за увагу, бережіть себе, бажаю вам тільки всього самого найкращого, всім до побачення, всім до нових зустрічей.